Кіровоградські чиновники почали штудіювати англійську. Вже тиждень у міській раді тривають безкоштовні курси іноземної мови. На них записалося майже півтори сотні охочих. Серед них не лише працівники міської ради, є тут і медики, працівники митниці та прокуратури. Як проходять заняття, бачила наша Інна Примак.
Очільниця медичного управління міської ради Оксана Макарук старанно виводить іноземні слова в зошиті. В школі вчила німецьку, тож вирішила сісти за парту та здобувати знання з англійської.
Намагалася самостійно вчити англійську мову, але скажу відверто, що, мабуть, немає такої великої самодисципліни, завжди не вистачає чомусь часу, але я завжди кажу, що не вистачає, перш за все, мабуть, великого бажання. От. Тому от оцей проєкт, який започаткований сьогодні в нас, друге заняття з англійської мови, ну, дуже подобається.
Серед бажаючих повчитись і Людмила Дорохіна. Те, що доводиться багато писати і виконувати домашнє завдання, для чиновниці не проблема.
Дуже не вистачає знань для того, щоб спілкуватися щоденно. У мене, наприклад, був випадок, коли ми в аеропорту запізнились на літак, і треба було в іноземному місті спитати, як нам бути. І це була проблема. Тому це вкрай важлива ситуація, і дуже добре, що нам дали таку можливість поспілкуватись і вивчити.
Загалом бажаючих освоювати іноземну майже півтори сотні. Всіх їх розділили на дев'ять груп.
Це і працівники міської ради, це і працівники нашої СЕС, і митниці, і навіть нам телефонували з обласної прокуратури. Це і для керівників навчальних закладів, це будуть окремі групи.
Вчити почали з азів. Спочатку вчили букви та звуки, потім штудіювали правильну вимову англійських слів.
I am from Ukraine. How old are you? I am fifty-one.
Викладач розповідає, програма для студентів не спеціальна. Це те, з чого починають вивчення мови першачки. Головна ж мета – навчити всіх вільно говорити англійською.
Перш за все, ми повинні навчитися і читати. Без граматики теж ми нікуди не дінемося, візьмемо і граматику трішки. Але основне на даному етапі ми зупинилися на розмовних темах. Тобто, що нам потрібно спершу? Це розмовляти, так, англійською мовою.
Навчання обійдеться без іспитів, проте по завершенню навчання влаштують конкурс на кращу групу. До нього обіцяють готуватись старанно.
Я буду готуватися, думаю, що мене вистачить, мого бажання, часу вистачить, буду готуватися. Я вчора вчила урок, пізно ввечері сіла і вчила урок. І перевіряла в мене донька.
Триватиме навчання до червня. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.